Україна збере координаційну групу щодо завершення війни. Першу зустріч планують провести у грудні. Сьогодні тисяча двадцять перший день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Вітаю, у студії для вас працює Ярина Скрипачова. Час розповідати про новини вівторка, десятого грудня. Стартуємо із наголосом на головне та цікаве із життя нашого міста та країни в цілому. Наступний анонс підкаже теми сюжетів. Тож сьогодні у випуску. Сьогодні Кременчук попрощався з полеглим героєм Віталієм Винарчуком. Облаштування укриття для дитячого садочка номер тридцять два затягується. Стали відомі результати експрес-аналізу по вмісту кисню у воді озера на артскладах. Сьогодні у Крюківському райсуді відклали розгляд справи по смерті водія міжміської маршрутки Олександра Браги. Нова книга кременчуцької авторки Наталії Лікаренко «Світло Різдва». Юні тхеквондисти зійшлися на татамі, аби визначити, хто найкращий. Тож все по черзі. Сьогодні Кременчук знов у жалобі. В останню путь містяни провели ще одного полеглого воїна Віталія Винарчука, який мужньо захищав нашу батьківщину до останнього подиху. До церемонії прощання доєдналася й наша знімальна група.
Віталій Винарчук героїчно загинув під час виконання бойового завдання тридцятого листопада цього року.
Солдат Винарчук Віталій Олексійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, призваний на військову службу під час мобілізації тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду стрілець-снайпер третього десантно-штурмового відділення. Загинув тридцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Погребки Суджанського району Курської області Російської Федерації.
Через невимовний біль втрати присутні відмовилися говорити на камеру. Однак розповіли журналістам, що Віталій – переселенець з міста Красногорівка Донецької області. Там працював на вогнетривкому заводі, а згодом пішов служити. У полеглого воїна лишилися мати, брат, дружина та троє дітей. Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам українського захисника Віталія Винарчука. Вічна пам'ять і вічна слава українському герою, полеглому за незалежність та цілісність України.
Про інше, за все гарне проти всього поганого. Така мерська звичка відповідати на запитання представників непровладних ЗМІ. Для пана Малецького як червона ганчірка, коли замість «по суті», то краще пафосно з образами. Так вчора під час виконкому журналістка Кременчуцької газети запитала Віталія Малецького про його обіцянку, яку він дав ще у серпні представникам дитячого садочка номер тридцять два про те, що двадцять восьмого грудня будівельники здадуть в експлуатацію відремонтоване укриття. Але обіцяти, як то кажуть, лише можна нагодувати, залишивши неприємний смак. Чому? Тому що за версією мера будівельники не здадуть об'єкт в строк через депутата міської ради Богдана Лазуренка, який наполягає, що всі об'єкти, пов'язані із безпекою дітей, мають здаватися із дотримань усіх існуючих норм. Саме після звернень депутата до контролюючих органів останні ретельніше перевіряють кількість людиногодин, які витрачені на те чи інше укриття. За словами Віталія Малецького, будівельників у штаті підприємств не вистачає. І щоб не бути їм об'єктом кримінальних справ, вони, за словами мера, дуже ретельно і раціонально використовують свій робочий час. І тому, на думку міського голови, будівництво укриттів розтягується у часі. Далі пряма мова.
Можливо, в ці строки ми, на жаль, не вкладемося, але робимо все для того, щоб це укриття було максимально готове. У нас були випадки, коли на дев'яносто дев'ять укриття відсотків готові, але внаслідок спровокованого депутатом Кременчуцької міської ради паном Лазоренко конфлікту це будівництво перетворюється в довгобуд. Я буду називати прізвища своїми іменами, тому що ця людина сьогодні, ну, дещо порушила, знаєте, всі етичні і політичні норми. Тому з нею треба розмовляти так, як вона на це заслуговує.
Про інше стали відомі результати експрес-аналізу по вмісту кисню у воді озера на артскладах, яке, нагадаємо, з минулого тижня набуло зелено-молочного кольору. За словами головного еколога міста Олексія Федюна, особливих причин для хвилювання немає. Проте відмітимо, що забір на аналіз було взято аж через три дні після інформації про масовий мор риби у водоймі. Далі від нашої Ліни Романченко.
Ось такий зелений колір озера на артскладах, на який очевидці звернули увагу ще минулого тижня, тримається і досі. Втім, зауважимо, що мертвої риби, про яку повідомляли в соцмережах, сьогодні ми не побачили. Але відомо, що на місце виїздила і комунальна лабораторія, і екологи, і, скоріш за все, недаремно. Що ж їм вдалося з'ясувати, дізнаємося і ми.
Про причини незвичного яскравого забарвлення водойми у соцмережах почали дискутувати ще з п'ятниці минулого тижня, коли редактору Кременчуцької газети Олегу Булашеву про чимало мертвої риби на поверхні озера повідомили очевидці. У першу чергу користувачі соцмереж зауважували про можливий злив невідомої речовини.
Минулої п'ятниці близько чотирнадцятої години в редакцію Кременчуцької газети зателефонувала жінка, яка повідомила, що вийдете і подивіться, яка територія на озері, яка ситуація на озері на території колишніх артскладів. Ми виїхали туди і побачили незвичний колір самої водойми і побачили, що вздовж берега плаває, я б сказав, така невеличка і мальок мертвої риби.
Тож уже після його звернення на місце поїхала виїзна комунальна лабораторія, начальник відділу екобезпеки міськради Олексій Федюн та Держекоінспекція Центрального округу.
Я розповів йому про цю пригоду, і він сказав, що давайте оформляйте заяву. Ми написали заяву, і, відповідно, все почалось рухатися. Туди виїжджали, зробили експрес-аналіз, який нічого не виявив, і потім вже взяли проби води, які робилися більше доби, і ось ці проби виявили деякі порушення. Ми також спілкувалися з мешканцями, які живуть поруч з цією водоймою, і цей чоловік розповів нам, що таке відбувається періодично, приблизно в таку ж пору року, коли температура починає падати на мінуса. Він каже, але тоді не відбувалася замора риби.
Проте, як з'ясувалося, заміри на аналізи брали не в п'ятницю, а аж в понеділок, дев'ятого грудня. Мовляв, коли дізналися, для забору уже було темно.
Він робився в понеділок. Ну, повідомлення в п'ятницю прийшло, вже ж, ну, була там темна пора року, ніхто ж людей в темноту не, не погонить, щоб там от працювали з експрес-приладами. Тому в п'ятницю відібрали тільки воду і відвезли в лабораторію на водоканал. А вчора вже працювали там з оксиметром, там з пе аш-метром і з іншими приладами.
Шукаючи причину, місцеві екологи досі розводять руками. А от чи особливо поспішають шукати? За словами Федюна, ситуація з технічною водоймою могла статися ще раніше, адже місце ніхто не контролює, як і того, хто і що саме може туди зливати.
Чи це ілові якісь там от відкладення от піднялися там. Воно ж і така температура була, що там, ви ж розумієте, коли верхній шар от води там охолоджується там до чотирьох градусів, знизу вона от, ну, тепліша. Там є певні там от процеси, що нижній шар от води от піднімається, він може бути от з мулом. Тому таке було. Ну, там же ж на вихідних була і рибінспекція, і поліція. Масового мору риби, ну, ніякого не виявлено.
Та прокоментував надані експрес-тестом показники. Зокрема, вміст розчиненого кисню у воді виявився в нормі вище чотирьох і водневий показник пі аш також у межах п'яти-шести. Ми ж телефонуємо до лабораторії водоканалу, воду на аналіз якій надала виїзна комунальна лабораторія.
Тобто ми їм віддали його, ну, які там, е, з якими нормативами вони будуть його порівнювати, тобто я вам не можу цього сказати, розумієте?
Про дослідження дізнаємося і в інспекції вище, зокрема у Державній екоінспекції Центрального округу у Полтаві. За словами її очільника, через відключення світла дослідження не завершені. Однак попередньо виявлена чужорідна речовина, через що і фільтрація води відбувається дуже повільно.
На перший погляд, ну, не зрозуміло, що це за речовина. Це, ну як, ми досліджуємо тільки, ну, там, короткий перелік хімічних сполук.
Так.
А це якесь, ну, щось складне. Вода дуже погано фільтрується. Звичайна вода фільтрується, через фільтра ми пропускаємо, ну, буквально там, ну, яка б вона не була там засмічена з там, каналізація, ну, такі стоки, що ми розуміємо, то вона фільтрує, фільтрується дуже швидко.
Тож чекаємо остаточних результатів лабораторій.
Наш випуск триває. Сьогодні у Крюківському райсуді відклали розгляд справи по смерті водія міжміської маршрутки Олександра Браги аж на чотирнадцяте січня. Прокурор додав затребувані копії документів та меддовідки підозрюваного, фото зі слідчого експерименту. Також почали оглядати відео з камер спостереження з автовокзалу того ранку. У документах з військової частини обвинуваченому надані позитивні характеристики. З громадської організації «Легіон Спорт» повідомлено, що раніше військовий займався боксом. Нагадаємо, дев'ятого травня цього року на автостанції біля колишнього Амстору пасажир в камуфляжі побив водія, після чого той через п'ять днів помер у лікарні. Додамо, що на засідання підозрюваний підключався онлайн, оскільки з дві тисячі двадцять другого року проходить військову службу. А от жоден зі свідків, допит яких мав відбутися сьогодні, до суду не з'явилися.
І ви пам'ятаєте, да, що свідків ми чекаємо?
Ось так, на сьогодні викликалися, але не доставили жодного свідка.
Так.
Причини я уточню, на наступний теж будемо забезпечувати.
Добре.
Про інше, відповідно до закону України про місцеве самоврядування, міський голова щорічно має звітувати про свою роботу перед тим, хто його обирав. От тільки у Кременчуці громада востаннє мала шанс поставити питання особисто меру під час його звіту у далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вже у дві тисячі двадцятому Віталій Малецький вперше, так би мовити, звітував за допомогою онлайн-трансляції на телеканалі «Кременчук». Як пояснювали тоді, онлайн, бо ковід. У дві тисячі двадцять першому онлайн, бо знову карантин. У дві тисячі двадцять другому причини навіть не пояснювали, просто констатували факт: мер міста знову звітуватиме онлайн. Два наступні роки серед причин широкомасштабна війна, коли звіт мера міста нагадує компліментарну оду самому собі, а можливість поставити будь-яке питання, а особливо ті, які не подобаються, забирають чи влаштовують це громаду, дізнавалася Леся Жуйкова.
Четвертий рік поспіль мер Кременчука прозвітує перед громадою через телевізійну трансляцію. За підрахунками міському бюджету рік функціонування комунального телебачення обходиться майже у двадцять два мільйони гривень. Спочатку звітувати очно заважав ковід, а тепер війна. двадцять сьомого грудня о вісімнадцятій нуль нуль власне відбудеться звіт мера. Градоначальник розповість про результати своєї роботи. Захід транслюватиметься онлайн на телеканалі «Кременчук». Можливості поставити питання особисто не буде. Чи вважає громада такий формат зручним та доцільним? Та які б питання вони адресували меру, ми дізнавалися на вулицях міста.
Дуже зручний, дуже доцільний. Завжди можна переглянути, що робить мерія. Мене турбують питання опалення і, в частності, умовно постійна частина при опаленні.
Читаю іноді ці е, звіти його, що, що там зроблено для города. Ну, мабуть, дороги, тому що ось навіть з дитиною дуже погані дороги. Їдемо і постійно якісь ями, кочки і все.
Ну, а як же інакше? Більш нічого ми не бачимо. А, газету ще бачимо. Вроді поки все влаштовує, <laughs> кроме пенсії.
Ну, наверное, да.
Я не дивлюсь.
Не вважаю. У меня, например, сегодня семь часов не будет света. Я буду радоваться? Я не могу внучку подключить к онлайн-урокам, потому что света нету и интернета не грузится. Смотрите тротуары. Только по Соборной тротуары. Другие тротуары где? Где?
Вважаю доцільно. Я хотів би йому подякувати за такий новорічний настрій, який був для нас подарований ним.
Ну, враховуючи те, що зараз пора інноваційних технологій, як кажеться, ми всі спостерігаємо за комп'ютерами, всі новини, ну, звідти черпаємо. Тобто я ще вважаю, що це добре. Стан доріг, це, мабуть, для автомобілістів це велика проблема на даний час. І е, укриття для школярів.
Лучше так, чем никак.
Та я його, може, і не дивлюся. Як і всіх містян, то тривожить їхня зарплата. Занадто вони себе люблять. Занадто. Треба подумати і за пенсіонерів трохи.
Наш випуск триває. Благодійний фонд Артема Марченко не припиняє піклуватися про тих, хто потребує підтримки. Днями волонтерська організація вкотре отримала гуманітарну допомогу від німецьких партнерів. Про обсяг вантажу та його отримувачів розкаже Наталія Торопова.
Цього разу гуманітарна допомога надійшла із Польщі, розповідає керівник благодійного фонду Артем Марченко. Вантаж складається з двадцяти восьми палет енергетичних напоїв та вітамінізованої води. Допомога призначена для мешканців сіл Харківської, Херсонської, Запорізької областей. Значну її частину, за словами Артема Марченка, відправлять у лікарні та шпиталі.
Будемо розподіляти шляхом надсилання до тих набувачів, котрі чекають цієї допомоги. Дана допомога розподіляється виключно по запитам, тому всі інші громадські організації, благодійні фонди отримують нашу підтримку.
Така допомога у непрості для країни часи дуже важлива, каже Юлія, бойовий медик однієї з зенітних батарей Збройних сил України. Жінка констатує, Артем Марченко вже неодноразово підтримував лікарні, шпиталі, стабілізаційні пункти як продуктами харчування, так і медичним обладнанням.
Ми отримуємо воду, енергетичні напої і це все передаємо, відвозимо в шпиталі, в стабпункти.
Волонтери благодійного фонду підкреслюють, гуманітарна допомога є важливим внеском у підтримку українців, що обороняють нашу державу, та тих, хто постраждав через війну. Тож волонтерська організація не припиняє тісної співпраці з нашими міжнародними партнерами.
Наш випуск триває. Днями кременчуцька авторка книг Наталія Лікаренко презентувала широкому загалу чергову історію, інтерпретовану через власне бачення. Цього разу на папір лягла розповідь про дівчинку, тато якої військовий. Книга «Світло Різдва» покликана стати черговим доказом того, що дива дійсно існують, особливо у період новорічних та різдвяних свят. Достатньо просто у них щиро вірити. Історію від Наталії Лікаренко можна знайти у бібліотеках шкіл та садочків. На презентації книги були і наші журналісти. Роксолана Жукова розкаже більше.
Оповідання «Світло Різдва» – чергова книга за авторства Наталії Лікаренко. Днями у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці книгу презентували як для дітей, так і для дорослих. Нині ж маленькі вихованці садочків та шкіл можуть прочитати історію, пов'язану з дитинством, війною та вірою у дива.
І я дуже вдячна своєму брату, воїну-захиснику, президенту бійцівської ліги «Шторм» міста Кременчука Помазунову Сергію за те, що він втілив цю мрію в життя. І нещодавно були профінансовані ним книги і подаровані усім шкільним бібліотекам і дитячим садкам нашого міста.
Серед ілюстрацій у книзі можна знайти і малюнок за авторства онучки письменниці. Саму історію писало життя, каже Наталія Лікаренко.
Прототипом героїні цієї книжки є моя онучка, тому що я дуже часто від неї чула такі бажання, коли запитуєш її, а що ти хочеш, щоб тобі Миколай подарував на свято? А вона каже, я не хочу нічого, хочу тільки, щоб настав мир, каже, і додому повернувся тато, а тато мені купить усе.
Діти мають вірити у дива попри будь-які життєві обставини та виклики, переконана письменниця. А ще констатує, мрія про те, щоб кожна дитина дочекалася на повернення свого захисника чи захисницю, мусить здійснитися. Цією мрією пронизана і історія. Презентували книгу глядачам цілим театральним дійством. Шестикласниця Лада зіграла роль головної героїні. Дівчинка розповідає, спочатку було хвилювання, але коли почитала книгу, воно зникло. Цитуючи уривок із книги, дівчинка ділиться своїм баченням прочитаного.
Я вже не вірю в дива Сніжинку, не вірю. Тут розповідається про те, що її батько як пішов на війну, і вона для неї світ весь змінився. І вона більше не вірить в дива, а потім прилітає Сніжинка і каже, тобі треба знову спробувати це зробити.
На імпровізованій сцені, крім уривків із оповідання, лунали українські пісні. Таке собі свято на старті циклу зимових розваг, кажуть відвідувачі.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Наша наступна сторінка спортивна, спортсмени досвідчені та ті, для кого тхеквондо стало відкриттям цими вихідними, зійшлися у поєдинках. Більше сотні учасників визначали, хто з них кращий. Судді констатують, це такі собі підсумкові змагання року, які вперше пройшли за раундовою системою «кращі з двох». Дана система схожа дітям на комп'ютерну гру, а отже ще більш цікава. З учасниками змагань спілкувалися і наші журналісти. Далі більше деталей від Роксолани Жукової.
Понад сотня учасників, серед яких добра половина новачків, днями зібралися у спортивній залі Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи номер два. Все, аби визначити кращих та продемонструвати свої можливості в рамках закритого чемпіонату міста з олімпійського виду спорту теквондо В Т Ф. Катя прийшла у цей спорт із гімнастики і хоч займається кілька місяців, каже, вже встигла зрозуміти, що залишиться надовго.
Мені дуже подобається це іскусство, як е, воно виглядає гармонічно, так навіть красиво, можна сказати.
А от теквондиста Артема можна назвати досвідченим спортсменом. Хлопець нині має світло-коричневий пасок, але мріє здобути чорний.
Мені дуже сподобався такий вид, вид спорту. Я дивився у Ютубі, у інтернеті, дивився про новини у, це, у цьому спорті. Потім я, мені стало цікаво, які правила у цьому спорті.
Завжди поряд на тренуваннях та змаганнях мама Артема Наталя. Жінка констатує, готова підтримувати сина як словами, так і діями. Адже певна віра у дітей здатна творити дива.
Артема і татка. Я завжди намагаюся бути присутньою на цьому святі спорту, майстерності. Завжди вболіваю не тільки за свого сина, за всю команду, яка у нашого тренера тренується. І це дуже такий вибух адреналіну, бо це діти намагаються показати, чому вони навчилися. Це завжди приємно, завжди пишаєшся.
Ще один учасник чемпіонату, теквондист Роман, каже, вже має спортивну мрію, яку планує реалізувати протягом наступних кількох років.
Хочу багато медалей і хочу чорно-красний пояс.
Поряд батьки, які завжди готові засвідчити досягнення сина.
Раніше він займався кунг-фу, а потім спробував теквондо і тут залишився. Займається, йому тут подобається, і ми раді.
Організатори кажуть, чемпіонат покликаний як вкотре відзначити спортивні заслуги досвідчених спортсменів, так і подивитися на уміння новачків. Перше змагання проводять за раундовою системою.
Е, Дитина перемагає поєдинок не за загальним рахунком, за е, кількість раундів, а треба виграти два раунди. Тобто кожен раунд починається з рахунку нуль нуль, яка дитина перемагає в цьому раунді, е, виходить на другий раунд, раунд знову з рахунком нуль нуль. Її задача перемогти другий раунд. Якщо в другому раунді перемагає інша дитина, буде третій раунд вирішальний. Тобто ця система, вона дітям більш схожа на комп'ютерні ігри того ж складу, як Mortal Kombat. Дітям це дуже цікаво, бо електроніка, електроніка сама виставляє ці бали і не обдуриш. Там треба вибити на свій вік, на свою вагу певну кількість поінтів. І діти бачать на моніторі це. Суддівство приймає участь лише в додаванні додаткових балів за складні техніки, за е, техніки на голову, які не оцінюються системою, наприклад, за удари руками також.
Повномасштабне вторгнення внесло свої корективи у розвиток даного спортивного напрямку, констатують організатори. Втім, нині, як у місті, так і на рівні державному, будують амбітні плани щодо його розвитку.
На жаль, після вторгнення, звичайно, зменшилась динаміка, але ми під час війни відкрили дві школи додаткові, щоб діти змогли змагатися як і в центрі, так і в інших районах міста. І тому у нас йдуть набори. У мене була зустріч з міністром спорту та молоді Матвієм Бідним, де ми спілкувалися про розвиток теквондо в Україні, в області та взагалі в цілому, як розвивається спорт під час війни. Підтримка міністра є в цілому, діти займаються.
Переможці спортивного протистояння отримали цінні подарунки – гаджети, наплічники тощо, а також солодкі презенти від партнерів. Дитячий спорт має тривати, попри непрості виклики сьогодення, кажуть організатори та партнери чемпіонату.
Підсумовуємо акордом синоптичним. За прогнозом Полтавського гідрометцентру, у Кременчуці протягом наступної доби дощитиме. Вітер дутиме зі швидкістю вісімнадцять кілометрів за годину. Температурні показники від одного морозу вночі до чотирьох плюсових вдень. Слідкуємо за новинами, розповідаємо про головне і чекаємо на зворотній зв'язок. Посилання зараз на ваших екранах. Тримаємося попри все, бо незламність – це наш генетичний код. Всім тихої ночі, добрих світанків. Зустрінемося вже завтра о двадцятій сорок. Час новин.